Я, Самсоненко Анастасія, уривок з послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, Тарас Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову лють потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняють, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Згаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. А на небі, а не тільки на чужому полі, своїй хаті, своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви на правді поклонились, і хилитесь, так і хилились, і знов шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв і сонця правди повідать. В німецькі землі, не чужії, притеся знов, якби взять і всю Мезірію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.